Лишайся, мила, не плач, кохана, за твій і доньки, і сина, спокійний сон я вранці рано, у партизани піду з боївкою УНСО. Я вийшов в місто, я встав з окопу, спливають кров'ю Абхазія і Дністера від Донбасу, й до Перекопу два переходи Б Т Р. Не плач, кохана, вже сурми грають, тебе згадаю, як за стінку й перед кінцем, бо хто воює, той не вмирає, повік залишиться бійцем. Ми знову разом на барикадах, і не здригнеться моя і твоя рука, УНСО до штурму, УНА до влади, звучить наказ провідника. В бою загину, не на базарі. Сьогодні я, завтра він, післязавтра ти, кому на лаври, кому на нари, кому в УНСО, кому в менти. Нас криють міни, гірська дорога, та краще згинути вовком, ніж жити псом в небеснім раю. Знайдемо славу, там точно знаю є УНСО.